Спостерігаємо, так скажемо, за надводним та повітряним простором виявляємо надводні цілі або повітряні та проводимо їхнє знищення. Також в нас був випадок, коли ми в одну із таких ночей виявили БПЛА-шахет і працювали по цілі, і було вдало влучено в нього. Я підхватив кулемет і в цей момент випустили так скажімо, ленту, і було влучання. По знищенню їх на першу чергу, якщо ви не сталкувалися з цим, то е, потрібно розуміти його порядок, то, як він летить. І зрозуміти, що не потрібно стріляти, бо чаще всього стріляють не на те, що бачу візуально, а на звук. А звук доходить пізніше, і тому треба стріляти на випередження і мати розуміння, яке для того, що, яка висота в нього. Ти ж не будеш стріляти в небо, щоб а ось я попаду. Треба розуміти це в першу чергу. На Антоновський мост. Відправляли, коли треба було підтримувати наших хлопців. Також ж моментами вийшло, що були близькі контакти, навіть висадка перша була, бо нам хотіли одразу з поствольних гранат відкрити вогонь. А так як вони привчилися ще з міномета, пристріляли, вони не стріляли по нам, вони стріляли в опори, щоб нас осколками більше воно покривало, шило. Прилетів мені снаряд дуже близько від мене, я його навіть не почув. Ми виходили, бо у нас, коли обстріл по нам проходив, ми мали виходити і дивитися за тим, за обстановкою, чи вони до нас не ближай ближче, бо ми не могли висовуватись. І в такий з моментів вийшло, що я виходив, мене прикривав друг, я вийшов вперед, і мені ну, метрів два прилетів просто снаряд. Я навіть не чув не свиста. завжди ну, ми чуємо, там, свистить тріщить, воно якось є звук. А тут просто прилетіло. Він і за спини так зайшов, і в мене осколки пішли від мене. Я навіть кліпнути не успів. І тут, виходить, я так постояв, завмер. Я от просто подивився на себе, в мене нічого немає, наче цілий. Я розвернувся, дивлюся, хлопець, йшов задні мене, а його зривною волною откинуло, він просто впав. Я мовчики, всі дивляться на мене, я мовчики розвернувся, так сів за, за мішки. Не курив півгода, бросив курити, І то я закрив сигарету, так мовчики посидів, всі так подивились на мене, ну, курив грету, кинув, кажу, хлопці, ну що йдемо дивитись далі.